Дайте працювати — з такими гаслами кілька десятків представників столичних О С Б Б пікетували Мінрегіонбуд. Кажуть, відомство не працює над реформуванням комунальної сфери і не байдуже до і байдуже до їхніх проблем. Вони просили дати головам О С Б Б і Ж Б К статус посадових осіб і передати прибудинкову територію у підпорядкування мешканцям. А ще хочуть, аби всім власникам квартир видали документ про те, що вони також співвласники будинку та прилеглої до нього території. Не розуміють пікетувальників і процедури укладення прямих договорів з постачальниками комунальних послуг.
На якій підставі, по якому документу, яка відповідальність підприємства-монополіста, якому ви віддаємо свою власність внутрішні мережі, який може з ними що хочеш зробити і не буде нести ніякої відповідальності. Ми хочемо, щоб міністерство роз'яснило це своїм листом і всього лиш.
Ми е, з представниками, з Дєдовим Сергієм Макаровичем, зустрічались неоднократно. Такі законопроекти, які вимагають від міністерства, ми підготували. Ми це розказували вже все. Всі е, інші речі вирішуються, в, ну, будемо говорити так, в робочому порядку. Ну, конструктива ми поки від цієї організації не, не отримали, ні пропозиції, нічого. Листи ми відправляли.